Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we start working with Unit two. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати другий розділ. Let's listen and repeat all the new words for our unit. Давайте прослухаємо наші нові слова до розділу та перекладемо їх.
Module two. All About Me. two A. My Things. one. Vocabulary. Listen and repeat.
Smartwatch, mobile phone, power bank, camera, sunglasses, skateboard, game console, wireless headphones, rollerblades, cap, bike.
Ось такі наші слова до теми. Бачимо з е, предметів, що вони означають. Так? Smartwatch – смарт-годинник, mobile phone – мобільний телефон, powerbank – зарядний пристрій, camera – фотокамера, sunglasses – окуляри від сонця, skateboard – дошка для скейту, game console – ігрова приставка, wireless headphones – бездротові навушники, rollerblades – ролики, cap – кепка і bike – велосипед. Звертаю увагу вашу на, на комікс. Ми зараз теж прослухаємо, також уважно дивіться на картинки, інформація теж зображена на них. So let's listen. And then we will do the task, uh, mark the sentences true, false, exercise B.
two. Read. A. Listen to the comic strips, then read them out in groups.
My cool parents.
Jake, has your dad got a skateboard?
No, he hasn't.
Has your mum got rollerblades?
No, she hasn't. But they've got a game console. They're crazy about computer games. My cool parents. Have you got a new mobile, Mum?
Yes, I have. Look, it's very modern.
Nice. Where's Dad?
Wait.
I'm here! <sighs> My cool parents.
Jake, is that your mum?
No, my mum hasn't got a cap.
Is that your dad?
No, my dad hasn't got black sunglasses.
Are you sure?
Ah.
Отже, ось такі е, прикольні батьки, cool parents, так, містер Cringe and Missus Cringe в е, Джейка. Звертаю вашу увагу, що речення тут побудовані з використанням дієслова have got, has got. Питання. У питанні ми has ставимо перед він, вона, воно. Has your dad, has your mom got. А have ставимо перед ти, ми, ви, вони. You, we, they. I, you, we, they. Отже, використовуючи інформацію на картинках, так, чи має твій тато скейтборд, ні, немає, чи має мама ролики, ні, немає, але в них є класна ігрова приставка, і вони божеволіють від комп'ютерних ігор. Чи має мама мобільний телефон? Так, він дуже сучасний. Де ж твій тато? Де ж тато? Питає Джейк. І ось прибігає тато. І також батьки опиняються на вечірці. Так, бачимо, що друзі і Джейк їх впізнали. Вони просто одягли sunglasses і cap. Наступні речення ми позначаємо ось таким чином. Missus Cringe has got rollerblades. Це неправда, false. Mister and Missus Cringe have got a game console. True, правда. Mister Cringe has got a new mobile phone. False, старенький в нього. Mister Cringe hasn't got black glasses. False, він одягнутий в них. Mister and Missus Cringe are at the party. True, на вечірці вони, так, правда. Правило з використання дієслова have got і як ми скорочуємо ці речення, дивимося в таблиці. Зі словами I, you, we, they ми вживаємо have got, я маю, ти маєш, ми маємо, вони мають. Скоротити можемо ось таким чином. Have викидаємо, в і, V E залишаємо, читаємо I've got, you've got і так далі. Has got вживаємо з особами він, вона, воно, скорочуємо до апострофа S. He's got, she's got. Він має, вона має. Заперечне речення ось таким чином утворюємо I haven't got, але he, she, it hasn't got. Питання ось таким чином утворюємо have перед I, you, we, they, has перед he, she, it, далі часточка got. І короткі відповіді. Yes, I have, no, I haven't. Yes, he has, no, he hasn't.
Е, Завдання під, під е, правилом виконуємо наступним чином. I've got a brother and a sister ми обираємо. Я маю, I have got. Samantha's got two bikes. Саманта має два велосипеди. Е, Саманта – це вона, тому для неї ми обираємо форму has got. We've got a new math teacher. У нас новий вчитель математики. Kelly's got a game console. Has she got a computer too? No, she hasn't. My cousins haven't. Кузени в множині – це вони, тому тут ми обираємо форму haven't, не мають безпровідних навушників. В питанні ми ставимо have або has на початок речення. Перед особою you ми, став, ми обираємо have. Have you got a mobile phone? Yes, I have. Виконуємо наступне завдання, exercise four. Listen and uh, uh, try to hear why should we, uh, why should we choose red cap and mobile phone.
Four. Listen. Listen and tick the things Donna's got in her bag.
Donna, have you got your camera?
Let me see. No, I haven't got it in my bag, but I've got my mobile. It's got a camera.
That's good, thanks. Have you got your power bank too?
No, I haven't got a power bank.
That's right, sorry.
What's that?
It's my new cap.
I've got a cap like that, but my cap isn't blue. It's red. I love red. Look, here it is, in my bag.
Таким чином ми могли почути, що вони мають red cap and mobile phone. Uh, the next task. Далі ми працюємо у наших зошитах на сторінці вісімнадцять, page eighteen. Виконуємо завдання наступним чином, підписуємо, підписуємо предмети у першій вправі A, page, сторіночка вісімнадцять, page eighteen. Ось тут мають бути wireless headphones, але вони у мене не намальовані на картинці. Wireless headphones – безпровідні навушники. І ось таким чином ми підписуємо ці картинки. Rollerblades, ролики, smartwatch, смарт-годинник, skateboard, скейт-дошка, cap, кепка, sunglasses, окуляри від сонця, camera, mobile phone. Слова вивчаємо письмово. Далі ми обираємо форму has got, have got для розповідних речень. Tom has got two sisters, ми пишемо. I have got twenty classmates. Kim and Jerry have got a baby, uh, a baby girl.
Будьте уважні, have got, тому що це вони. Casey has got a new computer game. You have got a nice bike. We have got blue bags. В наступній вправі C ми будуємо речення заперечні і розповідні. На, за зразочком Tina hasn't got a guitar, but she has got a violin. У неї немає гітари, але є скрипка. Patrick hasn't got a bike, but he has got a skateboard. Ian and Brenda haven't got pens, but they have got pencils. Monica hasn't got a computer, but she's got a smartwatch. На дев'ятнадцятій сторіночці ми виконуємо, будуємо питання і за картинкою даємо відповідь. Has James got a camera? Yes, he has. Have Paula and Jane got purple umbrella? No, they haven't. Has Bob got three power banks? No, he hasn't. Has Linda got a keyboard? No, she hasn't. Have Ryan and Lisa got a computer? Yes, they have. Has Jenny got a red cap? Yes, she has. Діалог доповнюємо таким чином. Number one. D. Have you got a new mobile phone? No, I haven't. Are you sure? Of course I am. What's that? Oh, this is my new skateboard. Це моя нова дошка для скейту. Look, it's very modern. Подивись, вона дуже сучасна. It's cool. I'm crazy about skateboards. Це класно. Я божеволію від е, таких дошок для скейту. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.